Наша самооборона Брідщини зібралася всі разом, і ми відсилаємо другий транш посилок для наших хлопчиків в зону АТО по новій почті. Зараз я вам продиктую, для кого сьогодні їдуть посилочки на схід. Це Кучинський Андрій, Гаврилюк Василь, Островський Олег, Молодій Назар, Корчак Назар, Балак Ігор, Штонь Василь, Салюк Ігор, Собчак Ігор, Ушкало Віктор, Мельник Ярослав, Тимкевич Андрій, Каїмов Артем, Попович Василь, Бакай Юрій, Солтищак Василь, Федик Ігор, Гондар Василь, Драп'ятий Іван, Войтович Ігор, Наконечний Володимир та Васильців Андрій. Зараз ми ці посилочки на новій почті відправимо на схід і будемо готувати другий транш. Сьогодні наші хлопці самооборони виїжджають особисто на Луганську область. Самооборона Брідщини, волонтери. Щиро дякую усім небайдужим, які долучилися до акції допомоги нашим хлопцям АТО. І от сьогодні наш Валера Севчук з львівськими волонтерами виїжджає в поїздку на схід. Наших хлопців там є 30 чоловік. А саме Палій Василь, Труш Василь, Паламарчук Ігор, Прокопець Василь, Пізнюк Леонід, Гусь Юрій, Івоса Олег, Ковальчук Юрій, Кохванський Василь, Макарук Микола, Свиріпа Андрій, Мельник Ігор, Левченко Юрій, Вільгаок Павло, Волянюк Володимир. І 15 хлопчиків наших з білих казармів, які є військові, і вони в районі Щастя. Ну, ми за таких умов, що вони військові, прізвища їх не називаємо, але ми їм також спакували пакуночки. Ми хочемо побажати нашому Валерії і всім волонтерам львівським щасливої дороги і щасливого повернення до нас.
Бродівська самооборона в черговий раз відправляється в поїздку у моєму лиці. Їдемо по тому самому маршруту, що ми їхали завжди. Це Луганська область. Ну, веземо хлопцям подарунки. Хочемо, щоб новорічні свята і різдвяні, в тому числі, прикрасити чимось домашнім, передачею з дому, добрим словом, щось добренького з дому, ну, щоб вони не відчували себе десь покинутими і щоб народження Ісуса теж було присутнє, бодай в таких нелегких, важких умовах.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господеві помолімся. Господи Ісусе Христе, благослови Цих хлопців до наших військових на сході України, наших земляків, воїнів України. Благослови, Господи, їхню дорогу. Благослови, Господи, щоби до кожного місця призначення вони заїхали неушкодженими. І збережи їх від усяких небезпек на дорозі їхнього життя і їхньої подорожі. Благослови усіх тих, Господи, що жертвували для наших воїнів ці дари, які потрібні і для спожиття їжі, і всіх речей, які потрібні на фронті. Господи Ісусе, скріпляй їх у вірі, силі. Господи, зціли їх ранених. Господи, дай їм віру сильну. А нам, Господи, дай у серці відчуття допомоги їм. У Твоєму великому милосерді й доброті дай нам, Господи, благословення служити народові і Україні, служити для наших воїнів, підтримувати їх. І благослови наших подорожуючих, які доставляють цей вантаж миру, потрібний для наших вояків, Валерія, Богдана і Любомира. Благослови, Господи, їхню дорогу і всіх нас. Амінь. Пресвята Богородице, захорони їх. Пресвята Богородице, будь з ними в дорозі їхнього життя. Пресвята Богородице, будь в дорозі до місця призначення. Пресвята Богородице, захорони всіх нас. Пресвята Богородице, спаси Україну. Ангеле-хоронителю, будь біля кожного, хто подорожує і везе цей вантаж до місця призначення, дислокації нашої армії, наших брідських воїнів. Амінь. Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Хай Господь благословить вас. Де є ваше? Хай Господь благословить вас. Хай Господь благословить вас. Всіх вас, хто трудиться для нашої армії. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні!
Героям слава!